Однокласники. Сьогодні наша тема на уроці коло стосунків або стосунки з однокласниками, стосунки з однолітками. Краще сказати все-таки коло стосунків. Отже, що складатиметься ця тема? Вона складатиметься з двох частин. В першій частині ми дізнаємося, як нам розвинути, побудувати стосунки з нуля з друзями та однокласниками. Не всі однокласники стануть вашими друзями. Друзів, як правило, значно менше. І це нормально. І інша друга частина – це друзі з особливими потребами. Не обов'язково друзі, можливо, знайомі, можливо, люди, що живуть поруч, але ті, що мають особливі потреби. Більш детально дізнаємося згодом на цьому уроці. Отже, переходимо до нашого підручника. До речі, ви його зможете спокійно скачати в, в пі ді еф форматі тут же в класрумі, спокійно, без проблем, в кого є така можливість. В кого немає, будь ласка, слідкуйте за тим, що я говорю. Отже, дізнаємось, що таке стосунки з однолітками, що таке дружба, однокласники, що таке підтримка, що таке доброзичливість. Отже, в цьому параграфі, ну взагалі в цій темі, ви дослідите ознаки справжньої дружби, потренуєтеся представляти своїх друзів, проаналізуєте спільні інтереси хлопців і дівчат, розвиватимете вміння співпрацювати, усвідомлювати цінність дружби, ефективно спілкуватися, співчувати, дуже важлива риса для людини загалом, протидіяти тиску і дискримінації. Отже, хто такий друг чи подруга? Це, як правило, дуже важливі люди в житті кожної людини. Як правило, дружба не народжується раптово. Зазвичай вона проходить перевірку ситуаціями, в яких виявляється характер і вміння допомогти один одному. Справжня дружба потребує відданості, а іноді навіть самопожертви. Але головне, друг ніколи не зробить тобі погано. Він може сказати щось відверто, те, що, можливо, інша людина не скаже. Чи чітко, що насправді відбувається, можливо, буде неприємно, але друг ніколи не поставить тебе під небезпеку. Ніколи не потягне за собою на якусь небезпечну річ або справу. Ніколи не скаже тобі, давай там, пограбуємо чи вкрадемо щось. То вже не друг.
Отже, дружба – це швидко помиритися, дружба – це поділитися останнім печивом, дружба – це бути поруч, навіть коли ви на далекій відстані, не забувати один про одного. Навіть коли пройшло двадцять-тридцять років, ви все одно зустрічаєтеся, друзі, однокласники, друзі, одногрупники, друзі, з якими спілкуєтеся, ну, дуже часто до самої старості. Ось справжні друзі. Хлопці та дівчата. Отже, вчимося товаришувати. В вашому віці хлопчики здебільшого хочуть спілкуватися з хлопчиками, дівчатки з дівчатками. Дехто вважає, що з дітьми протилежної статі їм буде нецікаво, і через це іноді багато втрачаєте. Так один хлопчик усе літо нудився на самоті лише тому, що принципово не грався з дівчатками. Може бути, на вулиці просто не було. Так. Якось одна з дівчаток відмовилася від очікуваної подорожі або поїздки через те, що в групі були лише хлопці. Однак хлопчикам і дівчаткам можна легко знайти спільні інтереси, щоб разом цікаво проводити дозвілля. Розваги популярні серед дівчат. Робити одна одній зачіски, розваги популярні серед хлопців. Гра в баскетбол, футбол, турнік. Але розваги однаково популярні серед хлопців і дівчаток. Настольні ігри. Без проблем. Настольні або рухливі ігри. Це коли ганяються один за одним. Так, далі. Дружба починається в першу чергу з тебе, насправді. Щоб підтримувати дружні стосунки або знайти нового друга чи подругу, необхідно показувати цій людині, що вона є для вас особливою, важливою і цікавою. Але потрібно пам'ятати, що ви не повинні підтримувати друга подругу, якщо вони пропонують щось небезпечне. Навіть якщо це просто перейти дорогу в неположеному місці. В такому разі ви маєте повідомити про це дорослим. Тобто дружба – це в першу чергу вічливість і допомога, турбота і співчуття, спільні розваги і свята, знайомство з новими друзями. Отже, як знайти нових друзів подруг? Що треба робити, аби знайти нових друзів чи подруг? Насамперед важливо дізнатися про етапи становлення дружби, тобто зрозуміти, як поступово знайомий чи знайома може стати найближчим другом чи подругою. По-перше, спочатку, на першому етапі, ви активно їх шукаєте, цю другу чи подругу. Придивляйтеся до інших людей, слухайте, хто і дивитеся, хто чим займається, хто чому цікаво. Якщо щось вас поєднує, наприклад, той самий футбол, можна знайти майбутнього друга. Або, наприклад, там мангу читаєте, аніме дивитеся, улюблені серіали, улюблені книжки, що завгодно. Ігри улюблені. Майбутні друзі оточують нас скрізь. Наприклад, гарним місцем для пошуку нових друзів є навіть шкільний клас. Якщо ще з першого класу діти звикають дружити одне з одним і далі можуть навіть не звертати увагу на тих однокласників, з якими не подружилися з самого початку. Тож, якщо ви хочете знайти собі нових друзів, варто звернути увагу на своїх однокласників. Другий етап. Підтримка спілкування з новим другом чи подругою. Це можна робити через невимушену розмову або використовуючи соціальні мережі. Тобто, ви, от коли ви часто спілкуєтеся через соцмережі з другом, з яким ви не так давно бачилися в день, то це якраз це ближче до дружби. А от якщо ви спілкуєтеся тільки через соціальні мережі, не спілкуючись особисто, ну, це важко назвати дружбою. Третє. Встановлення глибшого емоційного зв'язку для того, щоб дружба укорінилася. Якщо дружні стосунки зав'язалися, підтримуйте їх. Частіше спілкуйтеся, шукайте якомога більше спільних інтересів. Не обов'язково один-два. Можливо, вам ще щось цікаве обом. Намагайтеся частіше проводити вільний час разом, діліться своїми секретами тощо. Але своїми секретами, а не тим, де гроші у батьків лежать вдома. Оце якраз той секрет, який не треба говорити. Четверте. Підтримка дружніх і доброзичливих стосунків. Із близьким другом чи подругою також потрібно підтримувати стосунки. Варто бачитися якомога частіше, а якщо не виходить, спілкуватися хоча б у соціальних мережах. Тобто підтримувати стосунки. Ось такі речі. Це те, що стосується друзів, однокласників. Але є люди з особливими потребами. Ще іноді на них кажуть люди з інвалідністю. І їм необхідне як стосунки, так і комфортне довкілля. Тому ми поговоримо зараз про них. В першу чергу, вони мають певні права, ті самі, що й у вас. Але гострий зір, слух, можливість вільно рухатися, усе це часто сприймається вами як належне. На жаль, дехто народжується з порушеннями зору, слуху, опорно-рухового апарату або набуває їх унаслідок травми чи захворювання. Зараз, зверніть увагу, зараз, коли йде війна, ми таких людей і вашого віку, і старших будемо бачити все частіше на наших вулицях, поруч з собою, в, в кафе, в різних е, інших місцях, в магазинах. Будь ласочка, зрозумійте, що це м, Це норма. Це має стати для нас нормою. Нормально, як до звичайних людей, відноситися до таких. Звичайно ж, коли є потреба, десь там можна їм допомогти, але в жодному разі таких лю... до таких людей не слід проявляти жалість. Вони їх і не заслуговують. Вони заслуговують в першу чергу поваги до себе. От і все. Тобто поважати їх так само, як звичайних людей. Поруч з нами живуть і навчаються хлопчики і дівчатка, які мають слабке здоров'я, погано бачать або чують, пересуваються в інвалідному візку. Кожен з цих дітей також має неповторний характер, захоплення, інтереси, мрії, бажання, дивиться і не мене, читає книжки, теж їм хочеться погратися, вчитися та бути важливим членом суспільства. От зверніть увагу, всі вони мають право на освіту, право на відпочинок, право на розвиток таланту, право на медичну допомогу. Дуже багато зараз дітей, які мають травми під час бомбардувань, під час того, що підірвалися десь на мінах. Звертайте, будь ласка, для себе на це увагу, але не виділяйте їх окремо. Ставтеся до них в першу чергу з повагою. Якщо треба, звичайно ж, допоможіть та мовчки, ну, тобто абсолютно як нормальну річ це сприймайте. Але не акцентуйте на цьому увагу, що вони чимось там недосконалі. Життя людей з інвалідністю багато в чому залежить від того, як ставляться до них інші, як і будь-хто вони хочуть спілкуватися, мати друзів, заслуговують на повагу і розуміння. Ми маємо знати, як у разі потреби висловити підтримку, допомогти людям з інвалідністю. Уважно слухайте їх, намагайтеся зрозуміти проблему, поміркуйте, як можна допомогти. Якщо маєте якусь справу, подумайте, що важливіше, твоя справа чи людина, яка потребує допомоги. Дуже часто людина, ну, треба іншу ставити на перше місце. Якщо твоя справа не пов'язана з, з твоїми рідними чи близькими. Якщо ж це справа, наприклад, футбол, яку можна трошки перенести на десять-п'ятнадцять хвилин, то краще допомогти людині. Якщо можеш допомогти самостійно, дій. Якщо сам допомогти не в змозі, звернися по допомогу до інших людей, до дорослих, наприклад. Можливо, людина впала десь там, можливо, ще щось, можливо, не може перейти дорогу, можливо, не бачить. Майте. Як взагалі спілкуватися з такими людьми? Розмовляючи з людиною в інвалідному візку, нахиліться до рівня її очей або відійдіть назад. Ну, вона не має дивитися на вас знизу вгору.
Запропонуйте допомогу, коли треба відчинити двері чи проїхати ділянку, вкриту піском чи травою. Якщо вам дозволили вести візок, котіть його повільно і плавно. Не спирайтеся на інвалідний візок чи інший допоміжний засіб людини. Залиште достатньо вільного місця для тих, хто користується ходунками або милицями. Під час спілкування з людьми, які мають порушення слуху або не чують, щоб звернути на себе увагу, помахайте рукою або обережно доторкніться до цієї людини. Краще помахати рукою перед очима, насправді. Не всі адекватно сприймають доторки до себе. Лише якщо людина близька, тоді це ще більш-менш. Під час бесіди дивіться на людину, з якою ви розмовляєте, навіть якщо вона користується послугами сурдоперекладача. Говоріть чітко і зрозуміло. Багато людей з вадами слуху вміють читати по губах. Головне робити це не, не швидко і чітко. Використовуйте міміку, жести, рухи тіла, щоб наголосити на змісті вказаного. Під час спілкування з людьми, які мають порушення зору або не бачать. Назвіть себе, я Сашко Іванка, ваш сусід, сусідка. Не треба хапати людину, щоб супроводжувати її. Дозвольте їй взяти вашу руку. Якщо попереду спуск чи підйом, скажіть про це тому, кого ви супроводжуєте. Якщо людина йде з собакою поводирем, не чіпайте собаку і не давайте йому команд. Хочете доторкнутися до собаки, запитайте дозволу в його господаря. В першу чергу, запам'ятайте, необхідно, щоб оточення було комфортне для всіх. Тобто були пандуси, були низькі підлоги та похилі платформи в транспорті, для того, щоб ці люди могли. Асист... Мають бути асистенти дитини для школярів в школах. Мають бути книжки, підручники, написані шрифтом Брайля для незрячих. Зверніть увагу, якщо хтось є глухонімим або глухим або німим, їм дуже важливо, щоб, наприклад, під час руху автобусу, коли вони розмовляють, був ввімкнене світло, або в тому приміщенні, де ви знаходитеся, було ввімкнене світло, інакше вони не зможуть спілкуватися, на жаль. Ось такі речі. І успіх, в принципі, для таких людей доступний, але саме в тих суспільствах, де про них дбають. Можна стати музикантом, співаком, письменником, художником, біатлоністкою, лижницею, навіть з інвалідністю, навіть для людей з, освіт... з особливими потребами. Пам'ятайте, будь ласка, про це, підтримуйте таких людей. Дуже часто в них, дос... якщо їх підтримувати, завдяки силі духу вони здатні на дуже багато в цьому житті, насправді. Особливо, в принципі, немає ніяких проблем з якоюсь розумовою діяльністю у більшості з них. Багато з них дуже чудові програмісти, художники, письменники тощо. Дякую.
Зараз в ваших зошитах запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота, тема коло стосунків і, будь ласка, дайте відповіді на запитання, так як у вас в класрумі написано. Що ви дізналися нового? Це перше питання до вас. І чи усе зрозуміли? Чи не лишилося у вас питань до цієї теми? Або до мене? Якщо є запитання, будь ласка, запишіть їх в зошиті і надішліть. Дякую. До нових зустрічей. Бажаю здоров'я та мирного неба.